Так, коротше, коротеньке відео по теплообміннику Jeep Cherokee KL 2014 року. В общем, почало трошки масличко підтікати. Я вирішив поміняти теплообмінник. Так як думав, що йому вже все. Кажуть, що пластик розрушається, лучше міняти в зборі прокладки, лучше не міняти ці резинові колечка. Але ж я засумнівався. Тут пластик в повному порядку. Як ви думаєте, глядачі, чи міняти на новий такий, чи може оставити ще старенький, ну, а просто поміняти ці прокладочки, взяв оригінальні прокладочки. Ще нормальний теплообмінник. Пластик ніде не розрушається. 150 тисяч рідного пробіга. Такий теплообмінничок.